Усім привіт! Що це в нас за краса?
Це в нас останній класний мотоцикл, такий як новий. Тобто в нас багато є ще драгстарів, класиків 400-х, але в такому стані це останній мотоцикл. І, на жаль, ми вже не будемо привозити ці мотоцикли. Чому так? Тому що ціни на ці мотоцикли постійно йдуть вгору. Чому так трапляється? Тому що ці мотоцикли вже не випускають, їх обмежена кількість. Ці мотоцикли дуже полюбляють люди. Вони в усьому світі дуже популярні, надійні. І, ну, звісно, що класні мотоцикли в першу чергу їх всі викуповують. І коли їх з кожним роком їх все менше і менше, звісно, ціна в них йде вверх. Цей мотоцикл в нас коштує 5,5 тисяч доларів. До речі, в нас там колись, якщо взяти, там, я не знаю, 10 років тому, мотоцикл в такому стані, а може й були навіть ще в кращому стані. Ну, звісно, що 10 років тому були ще в кращому стані такі мотоцикли, вони максимум коштували 3,5 тисячі доларів. Тобто за 10 років ціна вирісла майже в два рази. Ну і зараз я дивлюсь статистику, бачу, ви, до речі, от коли там хтось каже, та ну йому ціна максимум 3 тисячі доларів, просто відкривайте ціни, статистику японських аукціонів, відкривайте там, я не знаю, магазини в Японії, gobike.com і дивіться, скільки коштують ці мотоцикли зараз в Японії. Ну, порівнювати з кислими гнилими, то, що в нас продають, ну, звісно, воно коштує дешево. Ну, це ж мотоцикли, це ж реально, ну, які мотоцикли? Тобто це купують самі найдешевші мотоцикли, самі-самі такі кислі гнилі. Потім тут чухають тут ці баки, тому що вони гнилі, то повністю перефарбовують ці мотоцикли, розбирають просто от. І коли люди, до речі, розбирають мотоцикл повністю до гвинтика, а потім збирають, ну, якщо хтось щось в житті в своєму розбирав, ну, я не знаю, може у когось там щось там, ну, я не знаю, там якась просто битова якась річ. Хтось розбирав, збирав, ну от як воно збирається потім, коли ви розібрали? Те ж саме виходить із мотоциклом. Коли його повністю розібрали, а потім зібрали, звісно, що воно так вже працювати, як воно по заводу, не буде. Це по-перше. По-друге, реставрована річ і оригінальна, ну, воно ніколи не буде так виглядати. Тобто, ну, хрома, наприклад, не буває. Перефарбований це завод. Ну, слухайте, якщо хтось колись щось там робив, там, я не знаю, автівку, там, після якогось там аварії якоїсь фарбував, чи, ну, хто з цим стикався, то той розуміє, що так, як робить завод, так, як по заводу, воно так ніколи не буде. І це дуже важливий момент. Тому що мотоцикл, по суті, це мрія. І самий найголовніший момент – це коли ми злізаємо з мотоцикла і ми йдемо, і ми думкою думаємо про цей мотоцикл, як він виглядає, як ви виглядаєте, коли ви їдете, коли ви сідаєте, як ви дивитесь, от як от тут усі ці пульти, як воно все от блищить, як воно все як нове, тобто вам приємно. І Ці мотоцикли, до речі, от чим дорожчий мотоцикл, тим скоріше він продається. Тобто в нас от зараз там залишилося, я не знаю, там штук 9 тих драгстарів, класиків, але от ті, котрі були як нові, от як саме оцей мотоцикл, вони продаються в першу чергу. Ну це і зрозуміло чому. Тому що, по суті, там цей мотоцикл там коштує на 2000 доларів дорожче, ніж там якийсь там, котрий не так класно виглядає. І, ну, ясне діло, що 2000 доларів в порівнянні з тим, що це мрія, що чоловік хоче саме такий мотоцикл купити, щоб він просто, от, щоб емоції, щоб його трусило ж від цих емоцій, то звісно, що люди готові, ну, звісно, не всі мають таку можливість, але якщо можливість є, то, звісно, краще більше грошей заплатити і вже купити те, що ти хочеш. Але є ті, котрі економлять, купують спершу дешевший мотоцикл, потім час проходить, і вони вже той продають і приходять до нас, купують саме такий мотоцикл. Просто я вам зараз покажу, от ви якщо в об'явах дивитесь, ну, по суті, таких мотоциклів вже не залишилося там на OLX, на Авторіо. І от на що треба звернути, ну то, що треба звернути, воно навіть по фотографіям, коли ви дивитесь, то воно, ну вони, звісно, так, вони їх так фотографують, там десь, може, там не дуже чітко, не дуже там різкість, там ракурси вибирають і таке інше. Але, ну, то, на що треба звернути увагу, я зараз вам покажу. Ну, давайте почнемо спочатку. От, ну, по суті, то тут куди не дивись, то тут все воно... От дуже часто оці супорта фарбують. Так от просто заліплюють. І це по фоткам це дуже воно чітко видно. Отут диск колесний, отут дуже часто стоїть водичка. І воно тут десь воно починає кородувати. Ну, спиці, звісно, от вони отакі от оригінальні в цьому мотоциклі. Коли їх там перефарбовують, то чи там цинком покривають. Ну, по-різному буває. Хтось фарбує, хтось цинком покриває. Стосовно покраски мотоцикла, отут от є така фірмова, отакий кантик фірмовий. Звісно, що його вже навчились навіть у нас переробляти, але він в нас він такий монотонний. А тут він, бачите, такий чорний, сиренький, чорний і світло-сиренький. Потім отут от екологія, от часто ця трубка вся вигниває, і вони її просто в нахалку всю перефарбовують. От вона отут, тут. От, до речі, колір двигуна, оце от саме такий пепельний, це фірмовий колір. Коли перефарбовують, то чаще за все просто чорним фарбують з балона і все. Це все потім облазить. Оце все, отут от на ковпачках отакий от хром класний. Ну, він, ви знаєте, от коли ви дивитесь на такий мотоцикл, то воно, ну, все отаке от просто от, от як нове. От ти дивишся, от, наприклад, фара, так? Отут часто воно шашелем все б'є по цій фарі.
Отут воно все отаке от. І коли воно вже шашелем побито, то ти вже нічого не зробиш. Отак само траверса в такому стані, отак от ніхто не відкручував цю вилочку, це воно оригінальне. Руль. 20 тисяч кілометрів пробігу оригінального. Отак мотоцикл виглядає з 20 тисячами пробігу. От, до речі, це теж дуже важливі моменти, на котрі ніхто не звертає уваги. От, до речі, тут двигун теж, він повинен бути саме такий от пепельний, тобто його дуже часто теж фарбують, задувають. І воно потім все повністю злазить. До речі, чим ще погано кислі ці мотоцикли, це ж воно не буває такого, щоб зовні мотоцикл був такий от як новий, а внутрі якийсь там такий не такий. Тобто воно, якщо зовні таке собі, так воно і внутрі таке. І дуже часто там карбюратори, тут все от оригінальне, ніхто нічого не відкручував, це можна подивитися. Ну, дуже багато всяких моментів. Давай його повертати. Тобто оце саме колір оригінальний. У такому кольорі. До речі, от коли ви вже вживу дивитесь, чи теж по фотам, от можна подивитися, отут от прокладки є. От вони повинні, це вже коли хтось чи от блок, от ти бачиш, от воно примикання, і от як воно, як коли красять, то воно все закрашують повністю. Ну, от екологія в якому стані. От подивись, оці теж дуже часто їх фарбують повністю всі. Карбюратори, до речі, з цієї сторони можна побачити. Тут навіть от ти бачиш, тут є фірмові мітки, от, дивись. А тут от ми відкручували, тому що японці знімають ці підножки для того, щоб воно нічого не обламувалося. І це вже ми на місце ставимо. Так само тяга отут. Це стікерочки. Оце все оригінально. Отак воно все повинно бути по заводу.
Тобто тут все заводське.
А інструмент є?
Та ну, звісно, є, але я чесно, я не бачу сенсу навіть його показувати, відкривати. Ну, якщо хочеш, я можу відкрити, але який сенс в драгстарі в інструменті, якщо воно ніколи не ламається? Ну, навіщо він потрібен? А тут його нема. От все, що залишилось з інструменту, бачиш? То звісно, що коли мотоцикли ці ото переспецовують, розбирають, все, хтось може вважати, що це нема ніякої різниці, чи <laughs> до речі, є такі люди, котрі кажуть, я краще візьму перевірений, краще пусть там воно буде все перероблене, але це вже перевірене. Чи ще такі знаходяться, котрі кажуть, що я краще візьму після капіталки, так це вже все, вже переробили мотоцикл, і я точно знаю, що він буде їздити. Ну це взагалі така дурість, я не знаю. Моє глибоке переконання в тому, що треба купувати річ, щоб вона була по заводу зроблена, отака як нова, і щоб в неї ніхто нікуди не ліз, ніхто нічого не ремонтував. Тоді воно буде їздити. Коли хтось вже щось тут, ну, це, знаєте, таке, це, ну, на цю тему можна дуже довго дискусувати, але от як повинен працювати двигун. Все, друзі, дякуємо за увагу. Усім пока.
Всім пока.